Які скарги є?
Ну, скарги, щоб нас до школи був автобус.
Очень погано.
Чого?
А тому що...
Ні, ви маєте на увазі, що погано послуги надають, чи то, що ми цікавимося зразу?
Ні, ні, це вже цікавиться, це молодці.
Кажіть, що в чому проблема?
Чому білет водитель не дає?
Не дає.
І не на дорогу десь, а по мобільнику. Що це за йолки зелені?
Десятка взагалі не їздила. От позавчора, е, значить, було, стояло сімдесят п'ять чоловік, і десятки не було.
Ага.
Приїхала, він показав, що він повний.
А на котру годину?
От
на вісім, на вісім, на восьму годину.
Уже десятка должна була бути.
Чи буде?
А її нема, вже половина.
Довольні.
А у кого їх немає скарги на цю десятку?
А що чому вони?
Плохо ходят. Вот все маршрутки сідайте в городе, тридцать девять, одиннадцать, двенадцать. Ну, Люба, посмотри, водители гарно одетые, белые рубашки. Тут немає ні інтервалу, ні як вона ходить. Поламалася, спрашиваем водителя, чому поламалася. А почему другої немає? А нема кому ехать, а що за сто гривен мы будем ехать? Значит, хозяйка такая.
Добре, а тепер подивіться, яка вона забита, звідки вона їде і скільки, і скільки ми зараз помістимося тут. Будемо їхати як оселедці, як завжди.
Я ще за з вісімдесят першого року ще не один талон Я вам даю хрест перед церквою.
років ніколи
Зараз, зараз я ще раз прийду. Ну дають квитки, ну що ви?
Як яка машина? Як який що? Це, це як який водій. Дивіться, от перший давав, не давав по салону.
Нема. А він як бачить, що пенсіонер стоїть, він може не стати.
Ну, дивіться, ми зараз це контролюємо, потім ви маєте мій телефон, дзвоните, ми окремо вийдемо. Є скарги, що е, зупинка по правилу напроти зупинки не може бути. І, ну, якби це, з цим треба теж навести порядок, що це, бачите, не тротуара, не даху, не цього. Як це зробити? Можна вас на хвилину?
Ноги кривлять, не можуть вивернути і все. Немає ні зупинки. Де це обозначено, що це зупинка?
Бачите, як? Как сегодня хорошо едут автобусы. Уже все было заранее
То що, мені тут чергувати? Що?
Мы не так, нет, Володюшка, милый, нет.